Ну що, друзі, доброго дня. Настав той час. Поговоримо тепер про Вовину тисячу. Ну, підтвердження попередніх моїх відео про те, що в Україні гроші, як то кажуть, хоч жопою жуй. На підтвердження, будь ласка, дадуть кожному по тисячі, взагалі без проблем, як з куща. Надлистають порядка 30 мільярдів гривень. Чому ні? Можуть дозволити. А чому? Тому що профіцитний бюджет з моменту 22-го року бюджет профіцитний, він в плюсі. Грошей хоч жопою жуй. Але при цьому влада не бачить ніякої проблем з наступного року піднімати податки. <laughs> Де тут логіка? Логіки нуль. Грошей не знаємо, куди дівати, давайте дамо вам по тисячі всім. Але податки піднімемо, тому що, а без пояснень, просто піднімемо податки. Ось таке керівництво зеленої, недолугої, тупої, корумпованої влади. А до речі, з наступного року Україна отримає знову від західних партнерів вже близько 70 мільярдів доларів. Позаминулий рік це було близько 40. Ну, майже в два рази. Так, для розуміння, що немає грошей і треба піднімати податки. Тобто влада робить все, щоб знищити вже, добити всіх. Уже волонтерів вони добивають, садять і так далі, оподатковують, ну, маразм повний. Тепер вирішили взятись вже за всіх. Податки ж для всіх піднімають. Просто добити всіх. І при цьому при тому грошей буде просто, мама, не горюй, просто повно буде в бюджеті грошей. А бізнес буде заганятись, звичайні люди, ну що вас чекає? Вас чекає підняття цін, зменшення купівельної спроможності. Пенсіонерів я взагалі не знаю, чи ті, хто не працює, ну голод, мабуть. Чи як голоду не буде, звичайно, ну буде недоїдання, будете купувати, ну, менше. Важко сказати зараз на скільки відсотків. Десь, думаю, на 20.
Ось так. Це ось така правда. І це треба розуміти, і ще раз повторюю. Тому що більшість людей не розуміє, влада своя обрана. Хоча вже, правда, просрочена давно. І Рада Верховна, і Зеля. Але тим не менш досі вони чомусь сидять в своїх кріслах, приймають свої просто неадекватні рішення, які йдуть одна руку з ворогами реальними, які зараз атакують країну, і просто знищують всередині простих людей, бізнес, волонтерів, військовим вже пішли такі, так би мовити, слухи, що їм там не платять, затримують. <laughs> Це просто повний маразм. Ще раз, в бюджеті 30 мільярдів лишніх гривень знайшли. Наступний рік буде іще більше. Розумієте, ще більше. Тобто, по-перше, дадуть майже в два рази більше доларів, євро, 70 мільярдів. По-друге, Національний банк мудрою своєю політикою постійно знижує курс гривні, тобто понижує і девальвує. Відповідно, в Україні ж платяться гривнями, відповідно, і буде іще більше грошей в бюджеті. Тобто ці резерви в Національному банку, які зараз більше 40 мільярдів, збільшаться ще.